А що це за покемон?
Це, словом, напівклавіатура, напівмиша, напівконтролер. І до всього ж цікавий, хоч і вкрай дикий концепт. Купив я його собі просто з цікавості, і він настільки дивний, що часом грати з його допомогою вкрай весело. Тобі такий пристрій швидше за все не знадобиться. Проте давай разом розглянемо, що за цікава штука така. Пристрій називається Inne Mousepad Pro Controller, і він створений, щоб повністю замінити миші та клавіатури у шутерах від першої особи. Ну, так заявляють розробники. Спойлер, для всіх шутерів, звісно ж, пристрій не підходить. Проте для певних їх типів дає настільки цікавий досвід, що хочеться продовжувати взаємодіяти саме з ним. Форм-фактор цієї штуки схожий на геймпад, але при тому всі кнопки у ньому є кнопками клавіатури, а ось цей стік емулює натискання WASD. За руки мишею відповідає окремо відведений тачпад, на який якраз лягає великий палець правої руки. Цілити кудись тачпадом набагато приємніше, ніж стіком на джойстику. Стіком в мене ніколи не виходило вицілювати так точно, як ось цим тачпадом. А досвід взаємодії з тачпадом мені дуже нагадує такий у смартфонах. Хто хоч раз грав у шутери на смартфонах, зрозуміють, про що йде мова. А ще усередині цієї машини є гіроскоп. Він непогано так допомагає, коли не вистачає площі, щоб швидко довестися вертикально. Гіроскоп можна перемикати між режимами, де він розуміє тільки вісь X та Y, та режимом, де він розуміє ще й нахили. З нахилами я ідеї не зрозумів. Можливо, це для якихось літальних симуляторів. У себе залишаю лише X та Y. Без гіроскопа цей пристрій навряд би був таким цікавим. Про те, як влаштований концепт кнопок, розповім трошки пізніше. Там є багато чого, що може здивувати. Зараз розглянемо, для яких ігор ця чупакабра підходить ідеально. Наприклад, до ігор, де стрільба є неспортивною та не вимагає від тебе прямо вицілювати пікселі, а сама гра орієнтована більше на рух. Я пересів, до прикладу, виключно на цей контролер, коли граю в Deep Rock Galactic. Тепер можна просто розслабитись на дивані і на високій складності не відмовляти собі у задоволенні грати у таку гру. Dead Island, Last of Us стріляєш із задоволенням, там набагато приємніше, ніж на джойстику зі стіками. Ну, звісно ж, якщо ти не фанат допомоги прицілювання на джойстиках.
Для GTA це може бути взагалі знахідкою, бо тобі не обов'язково буде сидіти прямо перед комп'ютером, а робитимеш все одно все чітко та влучно, майже як з мишею і клавіатурою. Особливо, якщо це проєкт Quant::RP. Ціле нове життя у світі GTA 5 Online. Уяви, ти, прохолодний квас та світ безкрайніх можливостей, де ти можеш бути ким завгодно. Любиш ризики? Тоді приєднуйся до злочинного світу та випробуй себе у найнебезпечніших операціях. Грабуй, уникай поліції та стань справжнім королем криміналу. Проте пам'ятай, що не кожен здатен пройти цей шлях, і робити так, звісно, можна тільки в іграх. Не подобається кримінал? Можеш легко піти чесним шляхом та випробувати себе у різних професіях. Спробуй, як це бути поштарем, що доставляє замовлення прямо до дверей. Подобається кермувати? То ритм життя таксиста, де ти допомагаєш жителям дістатися місця призначення, чи далекобійника, що доставляє вантажі по всьому штату, точно стане тобі до смаку. Працюй, заробляй та вдосконалюй свої навички. Навіть свій бізнес можна відкрити. А ті, хто вміють працювати, повинні класно відпочивати. Екстремальні перегони, гучні вечірки чи культурні заходи також доступні у Quant::RP. Це місце, у якому просто знайти нових друзів та цікаво пізнавати світ безмежних можливостей. Твори свою історію, стань частинкою величезної спільноти, і нехай саме твоє ім'я прогримить на весь штат. Quant::RP – твоя нова реальність чекає на тебе прямо у описі під цим відео. А якщо ти поціновувач ретро-ігор, то тут взагалі ця штука чудово підходить, бо старі ігри не підтримують сучасні геймпади. А так як цей девайс віддає ті ж команди, що і миша з клавіатурою, то це виходить чудовий контролер для ретро-ігор. А ось для деяких ігор, словом, використовувати цей пристрій вкрай незручно. Перше, до змагальних ігор, де треба вицілювати щось дуже дрібне, бо гіроскоп класний помічник, але коли ти натискаєш на кнопку пострілу, гіроскоп трошечки також зміщує приціл, бо геймпад після натискання трошки зміщується. І замість точного влучання ти тільки чіплятимеш кінчик вушка. А ігри, що потребують швидкого луту, такі як PUBG, то взагалі каторга із цим пристроєм. На тачпаді ти ніяк не зробиш ось так. Кнопки зроблені досить логічно, але дуже незвично. Ну і це тільки ті кнопки, що частіше за все використовуються у шутерах. До прикладу, будь-який геймер знає, що за приціл відповідає середній палець правої руки, коли за постріл – вказівний. Тут же по концепту ти вказівним пальцем правої руки прицілюєшся, а не стріляєш. Звичка в перший час точно братиме своє, а за постріл відповідає вказівний палець тільки лівої руки. На приховані кнопки на дні пристрою звертаєш увагу в останню чергу, проте це Shift та пробіл. Досить значні кнопки для руху в іграх.
І скажу тобі, пальці лягають прямо на них. Проте великий палець та мізинець лівої руки більше не зможуть тобі допомогти, а рефлекси декілька годин ще точно робитимуть своє, бо ці кнопки тепер натискаються середніми пальцями обох рук. Ідеальний метод попередити деменцію. Триматись за це чудо також доводиться оригінально. Ліва рука тримає його повністю як ігровий контролер, коли правою рукою буде необхідно тримати приблизно так, як смартфон під час гри. Бокові кнопки зліва зроблені як на консольному контролері, одна над одною, а справа як на мобільною, одна за одною. І загалом перше враження, коли береш цю штуку в руку, тобі здається вона незручною. Але це все через те, що її прямо правильно треба вміти тримати. Якщо взявся десь не туди, то вже якусь кнопочку незручно протискати або десь щось муляє. На каналі розробників є прямо відео, як правильно тримати пристрій. Це, як на мене, дика помилка дизайнера, якщо твій пристрій можна зручно взяти якось не так. Ну, зробіть ви якісь тримачі спеціальні чи щось таке. А ще чуєш це? Тут стоять механічні перемикачі, як на миші, щоб ти чув тактильну віддачу, пробіл, Shift, всі бокові кнопки та всі кнопки справа є тактильними. На бокових кнопках є невеликий притревел, але він не заважає взагалі. Окремий біль – це форма фронтальних кнопок. До них можна звикнути, але вони тупо однакові та дрібні. Якщо брати кнопки від 1 до 4, які у шутерах відповідають за вибір зброї, то ще куди не йшло, бо вони дублюють взаємодію геймпада Xbox. Але кнопка G поруч з Escape не найкраще рішення. Як же часто я натискав Escape замість G, ну, випадково. Кнопки Z, X та Alt збоку, щоб їх натиснути, примушують тебе на секундочку кинути тачпад. Але гіроскоп тому і є найкращим помічником. Ось цей блок кнопок знизу кілька днів примушував мене просто тупо на них дивитися, бо їх розміщення не містить ніякої логіки, аж допоки я їх не запам'ятав. Є навіть колесо, і воно клікає, але не скажу, що прям дуже потрібний інструмент. Винесено воно окремо і ніколи не заважає. Найчастіше використовувані кнопки Q та E, звісно ж, знаходяться на тих же пальцях, де кнопки миші. А ось другий рівень кнопок через кнопку FN, де 1 перетворюється на 5, а G на H – топовий крінж, бо кнопка FN знаходиться позаду, і ти зазвичай вже тиснеш Shift, і при цьому клацати безіменним пальцем на ту FN, ще й тримати в голові, що за кнопка перетвориться на потрібну, точно погана реалізація. Хіба що ти піаніст та можеш своїми пальчиками робити дива.
Плюс, тепер, коли дивлюсь відео онлайн, цей пристрій є непоганим пультом від комп'ютера, що є приємним бонусом. Тримає заряд цей звір неймовірно довго. Я не засікав чітко скільки часу, але з дня покупки 3 місяці тому він був заряджений один раз. Думаю, 50-60 годин інтенсивної роботи витримає точно. Недорогий, але більш-менш адекватний пластик, мінімум люфтів за ціну біля 1000 гривень. Це взагалі непогано для такого бозна чого. Чи купив би я цей пристрій вдруге? Та звісно ж ні. Але досвід цікавий однозначно. Чи треба це купувати тобі? Ну, тільки якщо нові відчуття у взаємодії з іграми ти любиш та навчатись чомусь новому. Або хочеш грати в улюблені шутери з дивану. Це не повноцінна заміна миші та клавіатури у шутери, але досить веселий та цікавий концепт. А я люблю цікаві концепти. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.